Зараз ми йдемо з Сергієм в музей Гурамішвілі, відвідаємо виставку Анатолія Шкурка. Вчитися робити все швиденько, гарно і цікаво.
Я просто далі відео знімати не вмію. Я тільки зараз знімаю.
Проти сонця. Так.
Відповідають про ті дії, в яких брав участь Давид Гурамішвілі.
Добрий день.
Добрий день. Давид разом із своїм полком брав участь у війні на шляху
Добрий день, я до вас учня свого привела. На виставку можна?
Поранений під час російсько-пруської війни він був контужений і потрапив знову в полон вже вдруге в своєму житті. І вже вдруге йому вдалося врятуватися. Він провів 1,5 роки в Магдебурзькій фортеці в полоні. А врятувався вже не таким фантастичним способом, як першого разу, а вже більш звичайним. Його просто обміняли на пруського полоненого таким чином.
Яка сподобалась тобі? Ага, оця. Оця найбільша. Особливо, коли здалеку станеш, взагалі як жива. Прямо аж вискакує сюди. Да. Ця.
Дружби українського, російського, вірменського народів. Ось таким чином, да. Зараз ми вже на цьому не акцентуємо увагу, звичайно. Зараз
На зв'язочку.
Так. Я гелікоптером до тебе прилечу, коли треба.
Ой.
Таким чином, да, прасувалася.
Угу.
А вже значно пізніше була винайдена вугільна праска така основна, сюди закладали розпечене вугілля і прасували так же наші точці для порівняння.
Ну, так, щоб воно хоч трошки навіть своїм вагою. Оця
Так, да.
Тепер йдемо ми в краєзнавчий музей. І там ось ми з Серегою. Серега знімає теж. Він теж блогер. Так.
Дивіться. Гарний козак. Серега, вставай туди. Залазь, не хочеш? Ти що, ще до козака не виріс, да?
Да.
Козачок. Так, а ось дивися, пушка яка. За часів козацтва у 17-18 столітті на цьому місці пролягала стіна Миргородської фортеці, найдавнішої фортифікаційної споруди міста. Ось Миргородський краєзнавчий музей, хто не знає. Ось така кам'яна баба тут стоїть. А ось жива йде. Ми трошки ніби схожі, да? Щось таке подібне. Серега, ми схожі з нею, правда?
Ні.
Там схожі. Давай я сюди стану, а ти мене сфотографуєш.
Давай.
Щас. Художники купили, на чому малювати і чим малювати у нас є. Клас. Гуляємо, поки повітряна тривога. Йдемо. Туди, туди, туди. Ага. Стой, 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 стой. Ага.
Давай.
О! На базарі знайшли сніг, продається, мабуть. <laughs> Так, ідемо в посад, їсти шаурму, запивати чаєм. Так, ми тут пройдемо чи ні? Мабуть, пройдемо. Ой.
Цукор взяли? Да-да. Можна один чай і одну пепсі? Саму маленьку
Так, чай який вам?
Два.
Який чай?
Чорний.
Чорний.
Чай чорний.
Так, цукор окремо беремо.
Цукор окремо.
Цукор у нас тут.
Сама маленька, за 18.
Так, чекаємо, зараз нам шаурму підігріють і розріжуть, бо дуже велика. На двох одна нам вистачить. І ще чайок. Сергій створює композицію таку, типу натюрморт. Ну, у тебе прям такий сюрреалізм якийсь.
Тоді тут якось пусто дуже.
Ага. Ага. Отак речі ми в камеру поставили, залишили. А цей не вмістився 40 на 50 формат. Я собі купила. Хорошо сидим. З Сергієм обмінялися блокнотиками. Каже, за свій я підписала побажання. Там, що від душі, там, що на серце лягло, покажи картинку. Ні, картинку отакий. Подарунок від Сергія. І у тебе беру. Сергію, ти творча людина, от стільки у тебе вон замальовки, альбомчик завжди з собою. От. І яка у тебе мрія?
Я хочу, щоб сліпі люди теж могли побачити мистецтво. Тобто, наприклад, є картина, і щоб тут якийсь пейзаж, наприклад. Щоб тут там, де небо, все було виписано шрифтом Брайля слово "небо". Тут, наприклад, теж там слово "земля", річка або щось, ну, в такому плані.
Цікаво, дуже цікаво. Нехай мрії твої здійснюються.
Дякую.
Бажаю успіху. Даші маленьку, Сергій собі теж маленьку. Я намалюю ідею, яку ще в Єгипті задумала. Є фото, пластиковий стаканчик, пісок, ракушка. Озвучую, щоб не забути. Все, йдемо, виходимо. Повітряна тривога закінчилася, йдемо знову дивитися експозицію в краєзнавчому музеї. Йдемо.
Це получається від 6 до 18. Ну, від 6 до 18 години.
Да.
Ой.
Місто миру, Миргород.
Книга відгуків, пишемо побажання, я вже теж написала. Сергій теж пише. Ну, тепер ще раз подивимося цю виставку чудову талановитої Людмили Зуєвої. Пеліканчик в сітці заплутався, кричить, щоб йому допомогли.
А як фамілія авторки виставки?
Людмила Зуєва.
Зуєва. Зуєва.
Сергій намалював побажання, написав. І розочку намалював Людмилі. Джентльмен, романтик. Так, от ще одна виставка. Цікаві такі. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Які гарні. Ой, яка дівчинка. Гарно. Гарно так.
Ой, які лошадки чудесні. Ой, як мені подобається. Це яка гарна. Ти ж вибери, яка найбільше сподобається, я тебе Да?
Я вже.
Ага. І я вибрала теж.
Оця буремна ніч.
Іду щас.
Ага.
Тебе сфотографую. Та я тебе сфотографую там.
Ну, дай щось десь ніч.
Ота тобі. Ух ти! Буремна ніч. Це Сергію найбільше сподобалась картина. Мабуть, Усика хотів малювати. Щось нагадує Усика.
Мені ота найбільше конів сподобалась.
Яка з конем?
Вообще так аж.
Ну, мені або ота буремна ніч, або це перед дощем.
Ага. А, ну, це цікаво.
Ну, або оця ще дуже нравиться мені.
Ну, коні мені вообще так сподобались. Ой. Дуже, дуже прям.
Ну, да.
Клас. Дуже. Найбільше. Всі роботи цікаві. Лена Константиновна, а вам яка найбільше тут? Якщо виділити одну, от не виділяєте?
Ні, я не виділяю.
Мені коні.
Ну, коні це взагалі прикраса нашого життя.
А? Так вони от іменно сама техніка, що якось так там і зелені, ну, мені останнім часом зелені всі подобаються. Як мені подобається експозиція першого поверху Миргородського краєзнавчого музею.
То Іра буде записувати. Це що ви 50 ті, що та дала. Ще напишу, підожди. У нас привозь. Це Леонтівні.
Дівчата.
А це я зараз запишу.
Картина Брикульця Віктора Орол.
Мамі покажу. Мамі покажу. Вона колись давно була. Років 8 назад.
Працівників Південної залізниці, санаторіїв МВС у нас є.
Ось такий портрет сотник Багатської сотні. Москаленко.
І от зараз
Такий серйозний дядечко.
спочатку ковіда
Фотографувати ж можна? А то я без спросу думаю, що так.
Від фантазії наших майстрів ніщо не спиняє. Вони діють всі свої фантазії, створюють всілякі продукцію на замовлення, оздоблюють там приміщення ресторанів. Дуже популярна, звичайно, сувенірна продукція на тематику творів Миколи Васильовича Гоголя, на тематику Сорочинського ярмарку, звичайно, дуже популярна. Так, звичайно. Звичайно, дуже популярні чашечки для мінеральної води. Нашу водичку потрібно ж пити через спеціальний носик або через соломинку, бо вона пошкоджує зубну емаль. Тому майстри кожен все рівно хоче привезти якийсь сувенір, приїжджаючи, купляє собі чашечку з значком, що він чашечка з Миргорода, і отримає вже чашечку для пиття води і сувенір додому.
Послухаємо, пішли.
Така функціональна річ. І можемо прийти. Звичайно, змерзли.
Ні, ми ходимо, рухаємось.
А оце ці якісь картина.
Пішли.
Та всі, що передавалися тоді, коли розграбовували ці монетки.
Ми тепло одягнуті. Давай з того боку починаємо. Пішняцькі. Вітько.
Ти як? Пасинич, яка ваза. Декоративна. Який цікавий портрет Шевченка. Чеканка. Да?
Ну так.
Ой, крокодил Гена, Чебурашка, глянь, який. <laughs> Ой, а у мене вдома отаке є теж. Тільки одна штучка загубилася з рога. А тут є Кузьміча, Сергія Кузьміча роботи десь є. Дуже мого наставника. Так, Рулька, Пестіч, Гавриш, Пестіч. Десь же було. Тут шукаємо. Щось я не нахожу. Воно у Гурамішвілі, мабуть. Музеї. Ой, які кумедні. Ласка. Тіку. Куманець. О, Валі Шевченко, я узнала. Вон теж такі гарні маки, як крапельки там теж. Ано. Щось чуєш? Уявляй. Десь там. На мене тоді спитай. Ану, я щас послухаю. Ти. Ану.
Ух ти, а я це не бачила, глянь, як гарно розписано. Симпатично. Ми встигаємо ще сходити на курорт, прогулятися. Да, Сергій? Інтерв'ю сподобався тобі музей? Цікаво, правда? Так. Чудово. Так. Тепло сьогодні, гарно. Ну, туди можна вниз. Там, да. Зробити замальовочку. Можна до водички піти. Вон качечки теж.